Речника антитерористичної операції з останньою інформацією про перебіг подій у зоні АТО. Андрій Миколайович, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Порушуючи мінські домовленості про припинення вогню, бойовики продовжують здійснювати обстріли позицій сил антитерористичної операції на Донецькому та на Маріупольському напрямках. Там триває перегрупування сил та засобів противника. На Донецькому напрямку бойовики двічі завдали ударів з реактивної артилерії по містах Авдіївка та Тоненьке. Також під ворожим вогнем опинилося Курахове, Опитне та Водяне. В районі селища Піски бойовики атакували опорний пункт сил АТО. Напад відбито. На Маріупольському напрямку злочинці з стрілецької зброї та мінометів обстріляли населений пункт Бердянське. Водночас на Луганському напрямку вперше за довгий час не зафіксовано обстрілів наших позицій. Це дає можливість проводити роботи з відновлення електро, водо- та газопостачання в населених пунктах, які найбільше потерпали від численних обстрілів незаконних збройних формувань. З початку вступу в дію Мінських угод терористами та російськими військовими було здійснено 302 обстріли позицій сил антитерористичної операції. Але провокації з боку проросійських бойовиків можуть поновитися будь-якої хвилини, і підрозділи Збройних сил України з іншими силовими структурами готові до будь-якого прояву агресії з боку незаконних збройних формувань. Російська Федерація нарощує окупаційний контингент на території Донбасу. Упродовж останніх днів, незважаючи на мінські домовленості, фіксується переміщення з Російської Федерації на територію України військової техніки і боєприпасів. Зокрема, у напрямку міста Новоазовськ зайшло більше 20 танків, 10 самохідних артилерійських установок та півтора десятки вантажних автомобілів. Також у цьому районі фіксується переміщення військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації на автобусах. Через пункт пропуску Ізварине у напрямку Луганська зайшло два десятки вантажних автомобілів з боєприпасами і велика кількість паливозаправників. Крім цього, спостерігається нарощування військової присутності Збройних сил Російської Федерації у суміжних з Україною областях, зокрема у Воронезькій та Ростовській. Туди прибувають військові частини важка техніка та боєприпаси з інших регіонів Росії. В Україну вторгся 15-й російський так званий гуманітарний конвой. У зв'язку з порушенням російською стороною норм міжнародного і національного права щодо порядку направлення гуманітарних вантажів, представники України участі в оформленні цього 15-го так званого гуманітарного вантажу не брали. Тому інформація щодо вмісту гуманітарного конвою абсолютно відсутня. Водночас зведена українська міжвідомча група, яка тимчасово перебуває на території пункту пропуску Донецьк, який знаходиться на території Російської Федерації, з 6:20 до 6:40 ранку зафіксувала рух в Україну 12 вантажівок білого кольору та 4 автомобілів супроводу. Противник продовжує вести активну повітряну розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Загалом за минулу добу зафіксовано політ 4 безпілотників. 3 було виявлено на напрямку Ялта-Мангуш та Зоря-Кирилівка. Ще один літальний апарат зафіксували на адміністративній межі з Автономною Республікою Крим. Вчора ввечері на центральному залізничному вокзалі Києва патріоти урочисто зустрічали наших військових, що обороняли Дебальцевський плацдарм. Українські спецслужби успішно знешкоджують проросійських бойовиків та військову техніку ворога. У Слов'янську було затримано місцевого мешканця, який намагався переховуватися в місті від кримінальної відповідальності за участь у терористичній діяльності. У квітні минулого року цей бойовик брав участь у захопленні будівлі Слов'янського міськвідділу міліції, організовував блокпости з іншими бандитами та чергував на них зі зброєю. Після звільнення Слов'янська українською армією бойовик залишився у місті для спостереження за українськими військовими і підтримував активні зв'язки зі своїми поплічниками. На Луганщині оперативна група Служби безпеки України затримала інформатора терористів на прізвисько Нікон. Він здійснював приховану фото та відеозйомку місць дислокації сил антитерористичної операції за вказівкою ватажка бандоформування ЛНР. Диверсант намагався дотримуватися конспірації, але був викритий і затриманий, а його куратора оголошено у розшук. Крім того, співробітники СБУ в Донецькій області збили з використанням автоматичної зброї безпілотний літальний апарат. Наразі тривають роботи, щоб встановити походження цього безпілотника.
Триває підвищення боєздатності української армії. Близько тисячі наших бійців протягом останнього тижня проходять бойове злагодження на полігоні Національної гвардії України. З військовослужбовцями, які були призвані під час четвертої хвилі часткової мобілізації, продовжуються планові заняття з бойової та спеціальної підготовки. Українські патріоти продовжують допомагати нашим військовим. Волонтери передали спеціалізований автомобіль швидкої допомоги. Окрім власного автомобіля, волонтери передали бійцям багато інших речей, що потрібні на передовій. Також батальйон Національної гвардії імені Героя України генерала Кульчицького отримав два екскаватори від київських волонтерських організацій. Ця інженерна техніка обов'язково буде задіяна у зведенні інженерних загороджень та укриття необхідного у випадку атаки або обстрілу артилерію ворога. Світ засвідчує дипломатичну підтримку України. Президент України Петро Порошенко провів зустріч з комісаром Європейського Союзу з питань розширення та європейської політики сусідства Йоганнесом Ганом. Президент поінформував єврокомісара про рішення Ради національної безпеки і оборони України звернутися до Ради безпеки ООН з проханням про введення миротворчого контингенту для забезпечення дотримання миру на Донбасі і контролю за українсько-російським кордоном у Донецькій та Луганській областях. Бажано, щоб в форматі Європейської поліцейської місії, зазначив Петро Порошенко. Глава держави чітко наголосив, Росія, як країна-агресор, не може і не буде брати участь у миротворчій операції. Міністерство оборони США визнало, що порушення домовленостей про припинення вогню, які мали місце з боку підтримуваних Росією сепаратистів, є достатньо значними. Про це заявив у четвер речник оборонного відомства США полковник Стів Уоррен. Крім того, він зазначив, що потік російського озброєння в Україну не сповільнився. Євросоюз має намір передати місії ОБСЄ в Україні броньовані автомобілі. Про це заявив у четвер заступник генерального секретаря Європейської служби зовнішніх дій Мачей Поповський. І дані щодо наших втрат уточнюються, ми їх не отримали поки що. Тому спостерігайте за новинами, будемо повідомляти окремо. Будь ласка, питання.
Дякую. Дякую, Андрій Миколайович. Ліга.
Ірина Шевченко, Ліга Бізнес-Інформ. Пане Андрію, прокоментуйте, будь ласка, інформацію про те, що під час відходу з Дебальцевого було залишено дуже багато важкої техніки, зокрема танків і артилерії.
Ця інформація – це абсолютний фейк, який був вигаданий представниками Російської Федерації для того, щоб збільшити начебто успіхи бойовиків, які займали місце. І тому там було дуже багато інформації про начебто покинути техніку, зброю, все інше. Щоб ви розуміли, вся справна техніка, яка була на ходу, вона вийшла звідти і буде використовуватися проти бойовиків.
І що стосується інформації про переброску техніки і живої сили на територію України, це за добу чи з початку перемир'я?
Це дані за останню добу.
П'ятий канал, Ірина Герасимова. Вчора в Генштабі повідомляли про цифру загиблих під час операції виходу з Дебальцева 13 чоловік. Скажіть, будь ласка, чи це остаточна цифра, чи зараз ще уточнюється, чи є у вас свіжіші дані саме по наших українських військових, які загибли під час Дебальцева?
Дані уточнюються і по загиблих, і по тих, хто потрапив у полон, і по тих, хто вважається безвісти зниклим. Але в будь-якому випадку всі, хто і в полоні, і безвісти зникли, їх шукають, розшукують і докладають всіх зусиль, щоб хлопців повернути назад в Україну, на нашу територію, в лави Збройних сил і інших силових формувань.
Катерина Деркач, телеканал «Україна». Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію щодо Логвиново. І друге запитання. Чи пробували нарешті в штабі АТО підрахувати на цю пору приблизну кількість присутності російських військ озброєння на території України, на території Донбасу?
Я прошу уточнити, що стосується Логвинова, що саме?
Була інформація, якщо не помиляюся, про те, що повністю здане сепаратистам.
Поки що не готовий підтвердити, такої інформації немає. Щодо кількості військ озброєнь бойовиків, теж поки що у нас немає чіткої цифри, але у нас є приблизна цифра, ми її поки що не озвучуємо. І, відповідно, для цього робиться складання резервів і перекидання наших частин для того, щоб убезпечити ті напрямки, де формуються резерви і збільшується частина бойовиків. Це тисячі. Це тисячі.
Колеги, чи є ще запитання уточнення до Андрія Миколайовича? Немає поки що. Дуже дякуємо.
Дякую всім.
Колеги, організаційне оголошення. О 14:30 у нас буде додатковий брифінг з учасниками, саме з тими військовими, які